Доброго ранку, мої любі! З вами я, мене звуть Оксана Ігнатович, і з вами Таро-прогноз та МАК настрій на цілий тиждень. І це у нас сьогодні дванадцяте січня, і буде у нас закінчуватися цей тиждень вісімнадцятого січня, тобто на всі дні, але на понеділок в першу чергу. З нами сьогодні і камінчики, і мої авторські карти Art and Tarot, Искусство в Таро, мистецтво в Таро, і ем, метафоричні карти, теж мої авторські книги «Сторінки життя». Ось ми дуже швидко з вами про, по всьому пройдемо. Що нам скажуть карти Таро на цей тиждень і на день дванадцятого січня. Я достаю, і це король жезлів, прекрасна карта. Це карта придворних арканів, найвища з них. І це стихія вогню, це такий вогняний чоловік. І ще, чи він вам допоможе в чомусь, чи він буде для вас якимось, знаєте, значущою якоюсь фігурою. Але я хочу сказати, що і ви самі можете брати риси короля жезлів, бути таким наполегливим, цілеспрямованим, ну, як, деяким чином таким марнославством, да, таким пихатим іноді, але це буде для того, щоб досягти якоїсь мети. Тобто він той чоловік, що зможе досягти мети і стати для когось, ну, лідером, кимось, чимось володіти, кимось командувати. Тобто ось така фігура. Ось нам такі риси потрібні, вони будуть притаманні для тих, хто хоче досягти результату на цьому тижні. З нами також сьогодні мої метафоричні карти, книги «Сторінки життя», теж дуже швидко подивимось. І це буде, <clears throat> ну, подивіться, яка це картотека. Це, е, я не буду розповідати багато про цю карту, подивіться просто на неї і побачите, що це не просто книги, це записи, це велика картотека. Тобто подивіться і подумайте, про що це для вас. Про мене я можу сказати, що дуже багато потрібно бути, знати і пам'ятати. Та? Може, ось так, а у вас, у вас можуть бути інші якісь думки щодо цього. І камінчики. Ось я достаю, <clears throat> завжди дуже хвилююся, але сьогодні теж досталося нам прекрасний камінчик, це бірюза. І про цю бірюзу буду окремо написано, але це дуже е, чудове таке каміння, як і завжди, натуральне каміння дає нам дуже багато прекрасних рис і якостей. І ось про бірюзу прочитаєте вже в моєму пості. Всіх люблю, па-па!